Наглядайте за нами, ті, кого не назвати і не злічити. Хрустко загнуто кутик літа на сторінці прочитаній. Розбиваються яблука у провулках удосвіта. Між словами лишається найголовніший досвід. Наглядайте ті, чиї в нас вилиці і профілі, поки ми підводимось по новій катастрофі, і сліпі від сліз і сонця, наче діти довірливі, все ще віримо, що залізні скалки з-під шкіри вирвемо. Як назвати це впізнавання? Це древнє золото янголів, коли душі зшиваються обвугленими краями, коли світло випручується із тілесної тіні, але хочеться обіймати і цілувати у тім'я. Не удар його більше, Господи, вогняним перевеслом. Ось цей берег, де всіх пробачено, берег, де всі воскресли, де несеш на шкірі запах іншої шкіри, пам'ять саду втраченого, запах мирту і миру. Наглядайте за нами, коли регочемо біля моря і читаємо власних шрамів далекі дивні історії, і гірчить усе, що нас поробило нами. Надвечір'я віщує осінь, Мартин сідає на камінь, на тонкій тканині пізнання, дотики, подихи, так з важкої дороги навпотемки у господу ти приходиш, а двері не замкнено на колодку. Тепле гирло ніжності, вода солона і солодка.